І Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного Феодосія і всіх преподобних печерських почиваючих в даних печерах. Господь створив людину, дуну лицеї дихання життя. І прикрасив її своїм божественним образом. Господь вручив людину самій людині, дав їй свободну волю, щоб вона розумно обклонялася від зла і творила благо, щоб людина заставляла себе жити по священно божественним законам, які людину роблять священною. І подібною до свого святого Творця і Создателя. Людина створена для вічного життя і блаженства. І це є основна задача людини жити достойно своє земне життя, щоб воно так було вибудовано, щоб кінець земного життя був початком для людини. Вічне життя і спасіння на небо. На жаль, не всі люди проводять такий образ життя, але багато є таких, які саме таким чином, таким образом годили Богові і досягнули високих степеней духовної досконалості. До таких належать сьогоднішні отці Печерські, яких ми молитовно прославляємо. Якщо ми йдемо по пещерам, то бачимо дуже багато затворників. Пещери, де йде нам затворник, приподобається такий затворник, такий затворник. От, тобто самим таким широким подвигом для іноків Святої Печерської Лаври, тоді був образ затворничеського життя. Вони затворяли себе, як порі кажуть, в гробі, то тобто живим себе заключав у гріб. Гріб має розмір 2 метри на метр, а вони мали свій гріб 2 метри на 2 метра, 3 на 3. І там проводили вони. Ну, скільки Бог давав їм життя. Але багато років проводили, кушаючи там мізерну якусь там просворочку, водичку там, через якийсь час. І е, отаким, там постій молитві вони провели всі дні свого земного життя. Е, для людини, яка не розуміє духовного життя. Їй здається таким странним, чудним, що людина затворилася от, в камінний мішок, яку користь вона приносить для світа. Вона нічого не сіє, не, не жне, не в'яже, не вще, не, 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 не шиє. Да, дійсно, вони не сіли, не жали. Але раді їх молитв земля призначала потрібні плоди і злаки для людини. Раді їх молитв сонце сіяло над головою всіх нас, грішних і праведних. І дощі йшли благовременні, і вітри дули потрібні. І це було все, все, все робиться по молитвах святих погодників Божих. Це є більше, ніж чи Копавчи чи, чи сіяв, тому що вони випрошують у Бога милість для всього людства. Ту милість, яка потрібна людині, щоб людина вижила, щоб вона могла провести достойне своє земне життя. І звичайно, що цей подвиг затворничества ще показує яку сильну. І красиву людину робить благодать Божа. Прожити у таких умовах, за, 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 замурувати себе в, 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 в камінний мішок і маленькі віконечки лишити для себе. І прожити, прожити там декілька десятків років. Ну, я думаю, що ну, я точно би не прожив. Я би помер, напевно, на другому третьому дні від, від тої тьми, від того, от такого, ну, ізоляції від людей, від світу. Для цього треба особлива сила, сила духу. І вони цю силу отримали від Бога. За свою любов до Бога, за свою ревність до Бога. Бог їх нагородив своєю благодатною силою яка зробила їх такими, що вони роблять те, що ми не можемо робити. І їхні справи завжди світлі, красиві і потрібні для, і для спасіння душі, і для життя людей. Людина завжди е, залишає добре тоді, коли вона не знайде краще. І краще залишається тоді, коли вона знайде ще краще. І вони знайшли для себе саме красиве, саме корисне, саме прекрасне, це Бога, Бог, який є життям нашим, який є силою, який є мудрістю, який є світлом, який є любов'ю. Бог це все, що живе. Красиве це є все, це все Боже. І Бог є красота, життя і любов. І вони знайшли все життя в тому місці, де люди знаходять смерть. І прожили достойно в цих печерах, годили Богові і до сих пір ми їх пам'ятаємо, ми до них звертаємося, молимося, і вони у відповідь на наші молитви. Також предстоять перед Богом і просять у Бога за нас грішних і недостойних, щоб Господь помилував всіх нас. Звичайно, що е, подвиг людей, які будуть жити останні роки світу, перед кончиною світа, він буде е, відлічатися від того подвигу, який проводили древні отці. І основним як би, подвигом послідних християн це заключається в тому, щоб терпіння, терпіння і любов, щоб злоба людська не зламала нашої любові до Бога, щоб ніяке зло не могло нас збити з тої дороги, яка веде до спасіння до вічного життя. І оце схраніння любові. Храніння чистоти віри, терпіння це є основний подвиг, який, яким будуть скласатися останні християни. І нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і серці, щоб ми, ну, дивлячись на подвиг преподобних печерських отців, і саме водошевлялися, і по мірі своїх сил терпіли те, те що Бог нам сьогодні пропускає терпіли з благодарністю, не зроблялися, що ми молилися за людей, за, за всіх. І ненавидящих, і любящих нас, і милощих нас. Тому що е, це є заповідь Бога, це є заповідь любові. Поки буде існувати любов, доки буде існувати світ. Любов ісякне, і світ перестане існувати. Навіть якщо буде все для життя. Там і, і копалини, і урожаї, і, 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 і гроші, і все, все, все. Якщо любові не буде, все це прах і пипец, і воно не приносить людині ні щастя, ні, е, тим більше щось для майбутнього життя. Нехай Господь молиться приподобаних наших отців, береже кожного з нас і благословить нашу землю миром. І щоб ми всі жили на землі так, щоб наше земне життя, як я вже згадував, не завершилося наше містування на землі, щоб воно мало продовження, продовження у вічності, у царстві, на небі, Христа Бога нашого, якому відра слава честі, поклоніння нині безконечні віки. Амінь. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.